Добрий день всім. Сьогодні я у парку відпочиваю. Хочу вам показати оформлення парку, квітники, цікаве оформлення ландшафтного дизайну, різні дерева насаджені. Не знаю, що це за дерево, листки такі цікаві, і он ягоди. Може, хто знає, як зоветься. Може, на гороб... на горобину схоже, але не воно. Небо таке гарне, сонце. Сонечко щас вам покажу. Заховалась за хмаринку сонечко. Ну, ось така клумба. Тамарікс. Декоративний кустик. Ну, це, звичайно, травичка. Пряна вроді якась. Вівсяниця, по-моєму, це щось згадала, вівсяниця. Да, трошки посухло, тому що була така погода посушлива. Ось традисканція бідненька на село вижила. Тут було багато квітів, а газанія тут була. Ось деякі квіточки вижили, як кажуть. Ой, обожнюю газанію, така вона незвична, таке її забарвлення квіточок. То воно квіточки посохло. Це, мабуть, флокс. Да, флокс. Без зілля нікуди. Зілля дуже багато. О, петунія, гвоздичка ось. Оце петунія. Кани дуже багато насаджені, але, мабуть, і не зацвіли. Біла петунія, іриса, барбарис там воно різне. Ось ще ось газанія. Тут лаванда.
Дуже гарна газанія, і я її обожнюю. В цьому році я в себе її не садила. Ну, шалфей жовтий, фіолетовий, туйка. О, яка гарна газанія. Оце мені подобається такий колір. Шикарно просто. Як сонечко жовтенько. Хтось обламав. Незвичайно. Це ж треба таку придумати окраску квіточки. Ну, чорнобривчики було засохло. Да, така спека була, що хіба воно все витримає. Георгінки он маленькі. Це не надеється. Ну, там якісь декоративні кущики всередині. Може, форзиція була більше всього. Більше всього, що була форзиція там по центру. Всім до побачення. Була рада показати красу нашої країни. Наша природа дуже незвична. Дарує нам барви, щоб ми любувалися та цінували це все. Хай вам щастить.